Усім доброго, мирного дня! Сьогодні в нас з вами буде звіт по ес пе «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», організатор Маруся та Оксанка. Посилання на канал організаторів, спонсорів буде під відео. Так, ну і давайте розпочнемо. Я небагато зв'язала, буквально тільки дві пари шкарпеток. Ось таку пару в'язала на малечу, не знаю кому, Улянці або Устінці. Я вив'язувала е- залишки пряжі. Такі тут і акрил, і шерсть. Ну, це, скажімо, для домашніх шкарпеток. В'язала на свій розмір. У мене в дівчат зараз тридцять восьмий, але в них дуже росте нога. То я вже так зробила, що якщо то більше не страшно, це як маленький страшно. Так що вийшли в мене ось такі чудові шкарпеточки одні. І зв'язала ще одні шкарпетки, ви вже їх бачили, в, е, я розказувала про цю пряжу. Це Gazzal Happy Feet, нова для мене пряжа, мені дуже сподобалась, вона гарно лягає на ніжці, вона така дуже ніжна. Я думаю, що якщо в мене буде така можливість, я ще собі куплю пару пасмочок, щоб ще щось зв'язати, бо дійсно приємно в'язати. Ці шкарпетки в мене вийшли шістдесят п'ять десь грамів, можливо, до сімдесяти. У мене лишились даже ще, ну, десь шістдесят п'ять, я так думаю. Що сподобалось цій пряжі, що шкарпетки виходять однакові. Після прання вона, вода, звичайно, трішки віддала колір, але вони зовсім не полиняли кольори. П'ятка в мене тут моя улюблена на сьогоднішній день, це Strong, тільки я тут менше набирала, як по ній, там ну, меншу, меншу якість прибавок робила. Так. Вона тут взагалі виглядає така ніж, ніж, <laughs> ніжна п'яточка. Так, а в цих, ці в мене важчі, ці десь важать грам вже вісімдесят, сім, ну сімдесят з чим-то там грамів. Вони ширше виглядають, але на ніжку вони так лягають плотненько, тісненько, і що виходить, мені подобається. І це був мій звіт. А ви переходьте внизу по силочці, дивіться, що ж нав'язали дівчата. В них вже ще, ще раніше були звіти, просто в мене, мені не вийшло зняти це відео раніше. І до скорої зустрічі. Я вже почала в'язати на березень шкарпетки. Подивимося, що